Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Я дуже важка людина, коли треба зібратися фарбувати волосся, але скільки не тягнула, але прийшов час і зараз я буду це робити. Це я вам показувала, купувала за 114 гривень, в просторі акція була на цю фарбу. У мене одиничка. Приготувала вже така пластмасова у мене мисочка, щіточка та розчіска страшна, але вона чиста. Це у мене лише для фарбування. А колись, до речі, цей гребенець я купувала, у мене було довше трішки волосся, <laughs> ніж зараз, і робила отой начос, а цим я його як піднімала тими зубчиками, так от доверху витягувала. Ну, зараз ніхто цього не робить, тому для фарбування волосся та й використовую. І дешевше фарбувати волосся, на мою довжину мені вистачає половинки цієї фарби, окислювача. Все змішала і зараз буду наносити на волосся. Наношу я лише на те, що там відросло, і хочу зараз відповісти, поки не забула. Дівчатка мене запитували, наскільки часто я фарбую волосся. Я такі моменти не запам'ятовую, але я записала, що 8 серпня я підстригалася у Галинки і вже у неї запитувала, як вона бачить, чи слід мені фарбуватися. І вона тоді сказала, та ні, ще можна походити. Тобто на 8 серпня десь 2 тижні пройшло, тобто місяць з недількою десь так проходить, і я фарбую волосся. Ну от, нафарбувалася, це складаю на наступний раз. Нехай буде і бальзам цей, нехай буде на наступний раз. І ось так Зачекаю, скільки там зазначено за інструкцією, та буду змивати. Дівчата, я не можу от наважитися це зробити. Я можу тиждень на це витратити, ходити треба, треба, не хочу, нехай, потім. А потім вже береш себе, як моя Катюня каже, взяла себе в лапки та зробила. От беру себе в лапки та роблю. Не знаю, чому з фарбуванням у мене так. Так, вже змила фарбу, зараз буду сушитися. І кондиціонером я не користуюся. А чим я користуюся після фарбування волосся? Це в мене є такий спрей, його змивати не потрібно і його достатньо. Або таким спреєм можна теж скористатися. Мені теж він до вподоби, але він вже майже закінчується. Тому буду цим двохфазним. Мені його вистачає. Щось одразу я така чорненька, чорненька. І от я думала, чи підстригатися, чи ні, але зараз дивлюся, що ні. Не слід підстригатися, і одразу, знаєте, і зачіска має інший вигляд, і обличчя має інший вигляд. Хоча і непомітно було, що і час було фарбуватися, але там десь вже по 2 сантиметри було відросло, і була стільки сивини, дівчата. Мені навіть хотілося на якийсь момент не фарбувати волосся, подивитися, яка я є справжня. Потім думаю, та, і так добре буде. Нарешті пофарбувалася. Дівчатка, я ще знайшла свою грацію. І знаєте, знайшла там, де і не очікувала, що вона може бути. Тому кручу. Цікаво, що там сусіди знизу думають, чи воно їм не заважає. Треба буде запитати. Стояла, крутила грацію, навіть не рахувала, скільки разів або скільки за часом. І потім, коли ти встаєш, думаєш, та досить вже, дівчата, ноги такі, треба бути уважними. І поки крутила, думаю, а скільки коштує пофарбувати мені дома волосся? Тому що в салоні, коли я була, запитувала, ну, щось там приблизно 700 гривень на мою довжину.
Ну, якщо я фарбу купила за знижкою 114 гривень, мені на два рази вистачає, то 57 гривень. Ой, яка різниця. Так поки в мене фарба була на волосі, я ще пил поприбирала. Думала, що будеш робити? Ну, то взяла потихеньку-потихеньку і порядок в хаті навела. Ну так. І пофарбувала волосся. Дівчатка, зварила сирний суп і плавлений сирок. У мене був один бекон, а один з чесником. І оце зараз їм таке поєднання цікаве. Я завжди брала без усіляких там смаків, а це чомусь так вийшло. І цікаво, бікон та чесник. Спробуйте, якщо що. У нас сьогодні сонечко, чудова погода 3 вересня. Хоча вчора, пригадую, і сонечко, і все. І тут зненацька, звідкілясь влупив такий дощ. Звідкіля він взявся, всі один на одного подивилися, за прогнозом не передбачалося. І раптово він зник. І ми так всі, а що це було? І такий добрячий, знаєте, був. І там декілька хвилин. А таке ясне сонечко було, а потім як пустився, оце здивувало, відверто кажучи. От з вчорашнього вечора і до ранку була довга така повітряна тривога по всій території України. Маю надію, мої дорогенькі, що з вами все добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І от, незважаючи на те, що як там, що вночі, там неважливо. Зранку прокидаєшся, щось плануєш, фарбуєш волосся, крутиш той диск, і життя продовжується. Тому бережіть себе. Все буде добре. Обов'язково. І стосовно вчорашнього відео, там, де я казала, що прийняла рішення, дякую за вашу думку, дякую за ваші коментарі, тому що я можу погоджуватися, не погоджуватися, це нормально, так як і ви можете погоджуватися або ні. Тому що кожен має свою думку, виходячи з власного досвіду.
Але знаєте, про що це каже? Навіть якщо я не згодна з тією думкою, це небайдужість з вашої сторони, з вашого боку, і я вам за це дякую. Мені це було дуже приємно. Дякую. Зараз іду, дивлюся, а тут у нас каштани, і з деяких вже зовсім листя впало. Але залишаються лише каштани, там бачу. І, до речі, у жовтні буває, що вони тут квітнуть. У нас чомусь деякі дерева каштанів, вони хворіють. Я не знаю, чому так. І якщо порівнювати <laughs> з людьми, от бачите, от поруч стоять. Один зовсім без листів, щось на нього впливає, а інший стоїть і ще таке має зелене листя. От ми всі різні. От приклад життя, спостерігати за життям, можна знайти деякі відповіді на свої питання. Це тільки що така думка прийшла, ну стоять всі нормальні, два без листів, далі з листями. А всі ж поруч, в однакових умовах, розумієте? У нас по місту є такі термінали, і все одно люди замовляють щось в епіцентрі. Ви знаєте, яка у нас ситуація була в епіцентрі. І люди замовляють. І щойно зустріла знайому, яка повідомила про те, що в СМІ у нас писали, і я цього не читала, не знаю, не буду стверджувати, що навесні 26-го року у нас буде, добрий день, у нас буде відновлення, ні, відкриття. Це ж відволікаєшся, люди йдуть, вітаються. Відкриття нашого епіцентру. Планується на весну 26-го року. Ось такі у нас новини. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.